Книжкова розпаковка. Я живу е, зараз за кордоном в Німеччині, і до мене дуже довго доїжджають всі новинки. Тому в цьому відео ви нічого не побачите нового. Але е, якщо вам подобається дивитися просто відео розпаковки, то ласкаво просимо на мій канал, у нас нова книжкова розпаковка.
可不可以你把我宠坏，坏到我谁都不爱？你是我的小宇宙，我要做你的星球，围绕在你左右。
Почну я з подарунків. Ми з моєю книжковою подружкою в нашому книжковому клубі любимо організовувати книгодарування. Ми робили таке книгодарування на Різдво, типу таємного Миколайчика, і вирішили зробити а, таку ж саму подію а, на Великдень. Тому ми а, зробили таку таємну великодку і один одному дарували подарунки. Тому я спершу покажу вам, а, які мені приїхали подарунки на Великдень. Перша коробка – це а, моя великодка від Марини. Ого! Шоколадка Міленіум. Блін, я так обожнюю Міленіум. Я з Дніпра, і це наша дніпровська фірма. Боже, воно, воно така велика, блін, така красива. Обожнюю шоколадки з горішками. Так, тут одразу книжечка. Все дуже ретельно запаковано. Ух ти, що це? Нічник настільний на батарейках. Нічник у вигляді хмарки, блін. Я окремо, я його зніму окремо, як він працює. Щось таке прикольне. Тинц. Чашечка, яка мила. У виді кролика. І книжечка, ого, така велика. Мандри вбивці. У мене є а, перші дві книжки і ось ця третя. Я ще не читала цю книжку, але Робін Гобб дуже хвалять, і мені дуже сподобалось перевидання від ка ес де. Це така любов була. Я а, планувала купляти а, в електронці цю серію. Таке гарне видання, що я така, ні, треба... О, тут ще лясе є. Прикольно. Дуже дякую моєму кролику Марині. Йдемо далі. Це подарунок від Наталі. Йолки-палки. Це було не в рамках нашої таємної великодки, але Наталя просто <laughs> нас всіх дуже любить. І любить просто так дарувати подарки. Давайте подивимось, що вона мені тут придумала. Ой, Наталя, Наталя. Йолки-палки. Кенді букет, свічечка. Великодня свічечка. Боже, як, як жвачка пахне. Дивіться, яка вона рожева, прикольна. <laughs> І тут е, такі е, великодні е, цыплята, курчата. Блін, боже, така мила.
Так. О, я знаю, що тут. Кокет. Кокет. Чашка мені для кави. Боже, тут і перлинки, і бантики. Дуже люблю такі штуки. Це взагалі підпал. Шоколадка. Ох, нажруся я шоколаду. І, звичайно, чашка. Боже, а вона не виглядала такою великою, але, блін. Ця чашка просто вогонь. Soft Touch Mug. Вона really soft touch і in my reading era. Блін, мені дуже подобається, що вона така велика. Бо я дуже люблю саме великі такі чашки. Мені дуже подобались чашки, які а, в нас виготовляють в Аврорі, але вони такі малесенькі, що там, що там в них зробиш? І книжечка. Правильне рішення. Ми зараз читаємо, от прям от зараз, <laughs> читаємо е, «Вище неба». Мені дуже подобається, прям, блін, я і сміюсь, і ридаю, і, боже, щось зі мною тільки не стається з цією книжкою. А, тим паче, що там героїня головна плюс сайз, і ця тема просто для мене, вона така близька. Вот, і я попросила Наталю подарувати мені, а, ну, я їй скинула список, вона <laughs> вибрала правильне рішення, і це було правильне рішення, тому що я також хочу, я знаю, хто тут буде головний герой, я не читала ніяких анотацій, тут в анотаціях написано, хто головні герої. А, просто читаючи першу книжку, така, типу, угу, от вони будуть головними героями в другій книжці, і я вгадала. Вона тонша за першу, от, але будемо читати. Наталя, дякую тобі за такі подарунки, які ти мені постійно робиш. Я дуже вдячна, я дуже люблю тебе. І... А, Боже! Боже, як гарно! Це подарунок вже в рамках таємної великодки від Міри. Так вийшло, що я помилково випала у двох людей. Вот, але все добре, у нас абсолютно всі отримали подарунки, просто я отримала два подарунка. Я спочатку, ну, засмутилась через такий, знаєте, баг бота, який е, тасував оце все. Але дівчата мені казали, не засмучуйся. Я е, вирішила це, знаєте, як Боженька сказав, що я заслужила. Блін, дуже гарно, гарно дуже. У, Боже, скільки я з цієї ленточки зроблю бантиків, буде very coquette. Ой. А! Офігеть! Ого! Ого, подивіться на це. Боже! У мене є квиток на платформу дев'ять і три чверті. Господи.
Боже, Боже, я так люблю Гаррі Поттера. От, у мене тут є прям куточок з ним, тут такі стікери. Боже, як це класно. Буде класно, якщо повирізати ці стікери і зробити, або не вирізати, а так просто пришпандьорить. Коротше, позаду на читалку. I'm obsessed with читалки. Тож, так, оце я наїмся шоколаду, господи. Кіндер-шоколад – це взагалі безпроіграшний варіант, просто для всіх. О, звичайно. Берті Ботс. І дуже багато шоколадних яєць. Кіндер! О, іграшка. <laughs> От. Щось таке прикольне, наче. У, боже, яка гарна свічка. Клас. Боже, це, е, наскільки я розумію, це Соната Рома. Люблять класти всякі ніштячки всьому цьому. І, блін, вони такі прям роблять витвори мистецтва, що це, ну, це просто... Як оце таке можна зробити? Це нереально. Книжечка. Дуже хотіла цю книжечку, я прочитала а, від Клюна а, «Дім у Волошковому морі». Я просто була в шоці від того, наскільки класна ця книжка, хоча я від неї нічого не очікувала. І прям після цього я така, так, мені потрібні ще книжки Клюна. Вот. І це, знаєте, що цей автор, він дуже класний, він прям від нього... У мене ніколи не було у цього, знаєте, коли е, питають, типу, е, якого автора ти е, от прям всі його книжки купиш. У мене не було такого е, взагалі ніколи, але ось тепер є, і це точно буде Клюн. Ну просто бо е, всі ті відчуття, які я отримала, прочитавши «Дім у Волошковому морі», це просто, знаєте, не забуваємо, я б сказала. <laughs> Я просто не, ну, поки що, поки що, «Дім у Волошковому морі», вона найкраща з, з книжок, які я прочитала за рік. Я вже прочитала дев'ятнадцять, да, поки вона найкраща. Мені, я не знаю, що повинна бути, що повинна її переплюнути. Я сподіваюся, що це буде якась ще із книжок Клюна. Міра, дуже тобі дякую. Це вже другий раз я на Різдво на Таємного Миколайчика у Міри попалась. І цього разу мені дуже, дуже все подобається. Мені подобаються абсолютно всі подарунки від моїх кроликів. Дуже вам дякую за таку любов, за таку увагу. Мені дуже-дуже приємно. Дякую. Це були великодні подарунки. Зараз давайте розпаковувати те, що Те, що у нас залишилось. Перше візьмемо ка ес де. Це е, я робила сама вже замовлення, е, робила його з потреби, е, тому що ми е, читаємо... Чого одна в плівці, а друга не в плівці? Коротше, ми зараз читаємо е, серію «Знищ мене». Так як е, в електронці є тільки перші три, а інших нема, то я е, придбала три книжки в фізичному вигляді. Вот. Але я не шкодую, бо мені ця серія неочікувано сподобалась. Я сказала собі, що я все ж таки хочу мати її у фізичному вигляді, е, і замовила собі останні три книжечки серії. І, звичайно, я замовила ще одну книжку Клюна, одиночну, яка у нас є перекладена, це «Шепіт за дверима». А, тому що, як я ну, тільки що сказала, да, що я просто, прочитавши «Дім у Волошковому морі», я зрозуміла, що я хочу прочитати всі книжки Клюна, які у нас є перекладені. Поки є перекладені три, але нещодавно робили анонс, що будуть перекладати серію, серія про вовків. Я просто дуже фанат вовчих сетінгів, ще й від Клюна, я думаю, що це повинно бути щось дуже-дуже класне. Наступне, мені здається, я знаю, що це. Ой, блін, який класний! О, Боже! Хтось скаже, що це Дементор, хтось скаже, що це Назгул, а я скажу, що подивіться на чашечку, це Суріель. Цей Суріель створений спеціально для того, щоб е, дуже красиво сидіти у нас на поличечках. Отак от. Блін, ну це просто, це просто кайф. Mm. Тінь уже, а, це подарунок мені від е, Наталі Хомич. Я ніяк не можу а, дістатись до серії «Ікіп», але мені подруга якось сказала, що прочитай «Тінь у жареві», це приквел, воно, а, типу, не пересікається з сюжетом Ікіпу, том, і воно, типу, краще за Ікіп. Тому, може, типу, ти прочитаєш, просто увійдеш, так скажемо, в той світоустрій і е, зможеш нормально прочитати далі Ікіп. Я не знаю, якісь проблеми в мене з цією серією, я просто дивлюсь на Ікіп і розумію, що якось мені не хочеться його читати, але дівчата кажуть, що, блін, візьми і прочитай вже, бо чим далі ти підеш читати фентезі, тим більш вірогідність, що тобі потім Ікіп взагалі не сподобається. Але «Тінь у жареві», як казала одна моя знайома, книжка про буквально Бога, який просто дуже класний серед усіх книжкових чоловіків. Я думаю, що я скоро дійду саме до цієї книжки, можливо, і познайомлюсь нарешті з цією серією. Далі.
Ага. Боже. Це був подарунок від Насті Томащук. <laughs> Одразу дві книжки. Мені подарували на минуле а, книжкодарування а, книжку мрії від Рідіта, коли ми обмінювалися подарунками а, чотирнадцятого лютого, мені подарували першу частину. І Настя, як вона як амбасадор а, «Голодних ігор», вона мені подарувала е, приквел і останню частину, тому що е, другої частини не було в наявності, але вона зараз є в наявності, я її вже замовила. І мені прям <laughs> агресивно кажуть читати цю серію, тому я вже майже готова почати цю серію. Це я замовила сама. Тут три книжки і три книжки від видавництва ер ем. Я не знаю, чи є у вас таке, чи я така єдина, але е, останнім часом я якось раніше любила купляти книжки від ер ем, а останнім часом у мене, знаєте, у мене таке, такий настрій, по типу, знову треба купляти книжки від ер ем. Тому що, ну, я це пояснила собі так, що вони просто дуже дорогі і, е, типу, ти або купиш, я не знаю, три, три книжки, ну, або дві книжки від Вівату, або ка ес де, або ти купиш одну книжку від, від ер ем. Це, звичайно, ого, вона така велика, угода. Тому що мені прожужжали всі вуха про цю серію. Я, знаєте, люблю такі е, спайсі романи про там коледж, да, про е, школу. Е, мені дуже сподобався Icebreaker, да, мені сподобалось е, Вище небо. Так як всі прям кажуть, що угода прям дуже супер класна, е, я сподіваюся, вона мені теж сподобається. От, друга частина «Міста попелу», у мене є перша частина. Я не читала цю серію, поки вирішила збирати лише основну серію, щоб з нею ознайомитися, потім для себе вирішити, чи хочу я а, далі читати вже. Я знаю, що ір ем е, буде випускати всі книжки, які тільки є в цьому всесвіті. Але все ж таки хочеться спочатку почитати а, основну серію, щоб зрозуміти, чи хочу я далі щось поглиблювати. Дуже люблю серіал «Сутінкові мисливці». Я більш люблю серіал, аніж фільм. Я сподіваюся, що це, знаєте, це тільки розширить світоустрій, з яким я вже знайома по серіалу. Книжка, яку я а, просто читала, коли, чекала, коли вона знову з'явиться в наявності, бо е, дуже хороші відгуки на цю книжку я чула, а, що тут, типу, знаєте, оця несправедливість щодо жінок, коротше, спалювання, оце полювання, коротше, мені дуже подобаються такі сетінги, от, і я дуже довго полювала, коротше, за цією книжкою, її ніколи не було в наявності. Тож тепер я нарешті прочитаю «Відьми з Варди». Що це у нас? Ага, це, здається, від Варлока. В них були розпродажі мерчу а, з браком, наскільки я пам'ятаю. Ху-ху-ху. Ху-ху.
Я собі замовила, здається, три арти. От уже можете побачити Вайолет і Зейдена. Я вже забула, як їх звуть, господи, Ксейден, Зейден. Це, бачите, я просто, у мене багато артів від Варлоку, і я а, їх, знаєте, не, ніколи не витягую з оцих таких, вони ще такі, а, коротше, такі райдужні штуки, я їх ніколи не витягую, вони в мене отак от в цих штуках прямо і стоять. Вот. Що, що мені подобається в Варлоку, і це ми, знаєте, обговорювали між собою, що е, наче арт повинен бути з якимось браком, але його не видно <laughs> взагалі. Коротше, Violet Зейден. Я дуже хотіла, але, знаєте, зажимала гроші Айліна і Рован. От. Ну, от де брак? Я не бачу. Ну, типу, якщо це просто оця цяточка, то це дуже смішно. От, і а, ми ще, нам ще доведеться познайомитись з цією історією, це Divine Rivals, а, божественні суперники, вони в нас вийдуть від ер ем. <laughs> Знову купляти книжки від ер ем. Ви бачите, я не знаю, що це, ну, типу, блін, ну, ну прийдеться купляти, ну що, блін. Ми повинні прочитати цю книжку, бо м, Наталя читала цю серію, а, ну, цю дилогію англійською, і вона сказала, що це прям дуже-дуже треба, що воно прям дуже-дуже класне. От, я завжди а, вірю порадам, рекомендаціям Наталі, тому що, ну, типу, вона, а, те, що really говно, то говно, то, що е, дуже класно, воно really дуже класне, і я вже багато книжок читаю за порадами Наталі, і ще не одна мене не розчарувала. Мені дуже подобається від Divine Rivals, і а, всі ці арти об'єднує те, що їх малювала а, одна ілюстраторка, це Алекс Оксі. А, от. І, а, як я завжди люблю казати, я, знаєте, мене називають амбасадором у нашому книжковому клубі, мене називають амбасадором цієї ілюстраторки, тому що все, що вона намалює, я все куплю. О, я знаю, що це. Це примадонна всього, що мені приїхало. Це е, передзамовлення від Вівату. <laughs> Урвала. Тьотка лезла. Вот. Але насправді цього разу, якщо е, на Різдво, то люди дійсно урвали, то цього разу, мені здається, її можна навіть зараз купити. Це... Та йолки-палки. Не все так просто. От. Великодня класика. У-ху. Вот. Мені казали, що вона пахне. Вот. Але я перевіряти не буду.
Я, знаєте, люблю тримати книжки ще в плівці, доки не дійду їх читати. Але, мабуть, цю відкрию, бо там дуже класні а, ці арти. Вот, вона така вещь, знаєте. Вот. Дуже-дуже класно. Я сподіваюся, що нам додрукують різдвяну класику, бо це, знаєте, було таке чисто моргнув, а її вже нема. А ну, можна навіть порахувати, скільки книжок мені прийшло. Раз, два, три, чотири. Ой, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять книжок! Бляха. Я просто живу за кордоном. У мене вже на цій поличці, я не знаю, куди я буду пхати оці книжки, у мене вже на полиці немає місця. Я, як оце, блін, що оце з ними робить, як їх оце туди-сюди, коротше, це буде, звісно, прикол, коли ми будемо возвращатися додому. Коли ми будемо возвращатися додому, ми додому обов'язково повернемось. Щоб ви розуміли, ця посилка ще не встигла мені приїхати, а я вже не замовляла, бо були знижки, не замовляла, а, і зараз вдома вже лежить штук шість книжок, шість-сім, десь так. Як це, як це відбувається, я не розумію. Якщо ви розумієте, як це відбувається, пишіть в коментарях, як це зупинити або не зупинити, бо на що зупиняти. <laughs> От, тому так. Дякую, що подивилися це відео. Бувайте!